Вогонь, який ми пропонуємо Господу в місяць Картики, виражає нашу любов та відданість Господу Кришні у його формі Дамодари. Цей акт символізує світло нашої душі, який ми пропонуємо Господу як наш дар. Під час цієї араті ми омиваємо своє серце від матеріальних бажань та зосереджуємо свій розум на Господі. Вогонь також символізує духовну енергію, яка спалює наші матеріальні прив'язаності та очищує нас для ще кращого служіння Господу. В цей особливий місяць всією країною віддані пропонують вогонь та моляться про всю Україну.
У нас велике свято, ми знаходимося в храмі свідомості Крішни в місті Київ. Це свято називається Говардхан. Говардхан – це такий холм, який колись Крішна – це верховний Бог особа, підняв на пальчику і тримав його 7 днів. Цілий тиждень тримав одним пальцем, і під тим холмом заховалося ціле селище. І зараз в ті буремні часи, в які ми з вами живемо, нам конче необхідно відчувати опору і захист. І це свято сьогодні, цей Говардхан, він уособлює собою цю опору і захист для кожної людини, для кожної живої істоти в цьому світі. Тому дослухайтесь до свого серця, шукайте Бога всередині себе і шукайте опору в Бозі. Їжа – це, власне, дорівнює життя, бо якщо не буде їжі, ми не зможемо з вами жити. І їжу, яку ми з вами отримаємо, нам дає Господь. І для того, щоб це було авторитетно, для того, щоб ми авторитетно могли з'їсти те, що нам дав Господь, ми спочатку пропонуємо це Богу. І це вже освячена їжа, яку ми можемо з вами вживати. Чому сьогодні гора їжі? Тому що Говардхан, тому що це пагорб, це цілий холм їжі. І віддані вони від свого серця, від щирого серця відданого, холм їжі пропонують Господу.
Говардхана Пуджа – це наймиліше свято, тому що, по-перше, в цей день ми не постуємо і ми їмо дуже багато всяких різних смаколиків. Я дуже вдячна, що мені довірили малесеньке служіння.
Що я трошки якусь таку маленьку лепту внесла в цей великий торт. Тільки позитивні емоції, і я вдячна, що я можу бути серед відданих в цьому суспільстві, скажімо так, і можу бути корисною.
Ну, я перший раз на цьому святі, і що мені сподобалось, що тут єдність людей, вони якісь рідні, такі близькі. Зараз такий час, що жінки дуже засмучені, а на цьому святі вони всі такі щасливі, радісні, вони раді бачать одна одну. І видно, що вони почувають себе як вдома. Нужна віра. В мирний час люди можуть або вірити, або ні, це таке. А коли такий час важкий, без віри ніяк не можна обійтись.
Чому я тут? Я прийшов, щоб послужити відданим. Мені дуже подобається служити відданим. Тим більше великий праздник, свято таке. Да. І тому я от хочу бути тут разом з ними, розділити це свято, це щастя, яке йде від Крішни. Також мені подобається слухати лекції. Сьогодні Чута Прабху дуже гарну лекцію давав. Дуже добре, коли разом з відданими, це найкраще, що може бути. Я найкраще нічого не бачив. Я відчуваю, що віддані задоволені і все щастя, яке мене ділиться, наповнює мене також.
Говардхана Пуджа – це то свято, коли відчуваєш домашнє тепло, відчуваєш захист, які би води, грози, не шквали не були навколо, ти розумієш, що над тобою тримають холм Говардхан, який тримає всю навалу, і ти біля лотосових стіп верховної особистості. Бажаю всім щастя, здоров'ячка та натхнення.
Під одним дахом збираємось і зігріваємо серця один одного, радіємо, зустрічаємо, обмінюємося любов'ю. Це дуже, дуже прекрасне свято. Ми всі полюбляємо його. Воно видатне, тому що кожна людина може прийти зі своїми стосунками, вічними стосунками, взаємовідношеннями до Господа, вклонитися Йому і відчути цю любов, відчути, як Господь дякує, як Господь заботиться, пильнує, як Він полюбляє всіх нас.
И это здорово, что мы все очень разные. И как разнообразен, многообразен, многогранен наш мир, и какими интересными могут быть взаимоотношения, и какой разный Кришна. Вот этот праздник для меня об этом, о разнообразии, о многогранности, о богатстве отношений, о глубине, которой они могут быть. Это все делает абсолютно жизнь интересной, полон красок и радости.
На цьому святі. Я дуже вдячна відданим, які підготували це все. Це було дуже-дуже класно, чудово.
Огромная компания приготовили такой сладющий пир. Такой был киртан, такой был махаторт. Гирирадж просто улыбался. Аж да у него вот так улыбка, вот так вот.
Он очень, очень ярко улыбался.
Свято – це взагалі можливість отримати милість, але
Мені подобається на Говардхана Лілу це ігри Господа та прасад, котрі роздають.
Сюди приїжджаю як в сім'ю. Тут теплий прийом, тут мої вчителі, тут навчання, тут не тільки свято, тут і практика, і спілкування дуже чудове, і настрій дуже незвичайний, дуже велике свято. І зовсім по-іншому життя далі в мене йде.
Приємно побачити друзів і поспілкуватися, давно всіх не бачила. Дуже гарний настрій. Відчуваю таке тепло і багато-багато любові.
Бхакти-йога, насколько я ее понимаю, это йога любви, йога взаимоотношений. И Говардхан – это праздник самого сердца, это праздник любви к Бриджабаси, к Гири Говардхану, к олицетворению Кришны одновременно как господину и слуге.
Значить, дорогі віддані, давайте вшануємо загиблих в цій жахливій війні тих відданих і наших військових, які загинули. І для цього промовимо молитву Прахлада Махараджа. Нехай запанує мир і благоденство в усьому світі. Нехай заспокоються всі злосливі істоти. Нехай кожен знайде умиротворення, займаючись бхакті-йогою. Бо ставши на шлях відданого служіння, живі істоти почнуть піклуватися про благо один одного. Так давайте ж служити трансцендентному Господу Шрі Крішні. І нехай думки про нього ніколи не покидають нас.
І нехай думки про нього ніколи не покидають нас.